Так, ну а зараз перейдемо до того, до заяв, які зараз звучать, зокрема з приводу е, того, що ж е, в Україні коїться. Точніше, що хто є в Україні, принаймні такі заяви зробили із Польщі. Міністр закордонних справ Радослав Сікорський розповів, що деякі країни вже направили до нашої держави своїх же військовослужбовців. Відповідна заява прозвучала під час дискусії з нагоди двадцять п'ятої річниці вступу Польщі до НАТО в польському парламенті. Давайте послухаємо, як це було.
Żołnierze krajów NATO już są na Ukrainie.
Деякі країни НАТО вже відправили своїх військових в Україну, і я хотів би щиро подякувати амбасадорам тих країн, які пішли на такий ризик.
Chciałbym serdecznie podziękować ambasadorom tych krajów, które te ryzyko podjęły. One same wiedzą, bo ja w odróżnieniu od niektórych polityków europejskich tego nie będę mówił.
Вони знають, про кого я. На відміну від інших політиків, я не буду називати ці країни.
Ja dlaczego doceniam inicjatywę francuską ostatnich dniach, bo ona moim zdaniem ma dobrą intencję, to znaczy, żeby to prezydent Rosji się zastanawiał, jaki będzie nasz następny ruch, a nie żeby on miał pewność, że my
Чому я підтримую ініціативу французького президента? Бо вона має хороший намір. Це винахідливий хід, який порушить спланований сценарій Росії. Захід має реалізувати творчу, визначену та асиметричну ескалацію.